Ця багатоповерхівка у Дніпровському районі потрапила під скид вибухівки з російського дрона. Пошкоджені також сусідні будівлі. Поранених внаслідок удару немає, розповіла власниця місцевої кав'ярні Юлія. Уламки пошкодили її автівку та вікна у закладі.
Летіло от аж сюди. І виходить, те, що два стеклопакета, ну, одне пробило, друге ні. Ну і ще ось тут. Це було вчора, десь в 3:30. Летів дрон і скинув от сюди на дерево на оце. І осколками нас побило, і от машина теж, машину лобове, тільки машина там з тої сторони стояла, і от на лобове теж. Ну, тут бачите. От тут дві дирки. Ось ще.